Я Діно грушек, ферму я люблю, щоранку весело іду. У кошик фрукти я збираю, про все цікаве розповідаю. Діно, динозавр, зелений пухкенький, щічками круглими, добрий і чемненький. Фрукти і овочі вам розкаже всім. На фермі завжди день веселий і яскравий він.
Привіт, друзі! Я Діно, і сьогодні ми знову гуляємо фермою. Як же тут пахне свіжістю! Сонечко світить, пташки співають, аж хочеться знайти щось цікаве. М? Що це там між листочками? Погляньмо ближче. Ого, це ж виноград, справжній! Подивіться, які гарні ягідки, круглі, блискучі, соковиті. А ви знали, що виноград росте не на дереві, а на лозі? Це такий кущик з довгими гнучкими гілками. Виноград буває не тільки фіолетовим, існує ще зелений, рожевий, а навіть чорний. У кожного є свій смак, але всі вони солодкі й смачні. Уявіть собі, з такої маленької виноградинки може вирости цілий кущ. Природа – справжнє диво. Ммм, смакота! А ще виноград дуже корисний, у ньому багато вітамінів. Давайте зберемо його в кошик. З винограду готують родзинки, сік, джем, навіть компот. А знаєте, що найкраще? Їсти його просто так свіжим. Чудово! Обов'язково поділюся з друзями. От і дізнались ми сьогодні щось новеньке. Виноград – це фрукт, що росте на лозі, має насіння всередині, і він дуже смачний. Побачимось у наступній серії. Разом відкриємо ще більше корисного і цікавого на фермі. Бувай!
Ось виноград, солоденький скарб, а ось морквинка хрум-хрум, як жарт. Ферма – це місце для друзів і сміху, тож ходімо разом, відкриті повна скринька. Діно, динозавр, зелений пухкенький, щічками круглими, добрий і чимненький. Фрукти і овочі вам розкаже всім. На фермі завжди день веселий і яскравий він.